Розпочинаємо післяматчеву прес-конференцію команди «Поліція охорони ЗУНУ Динамо». І поруч зі мною головний тренер команди Юрій Кравцов та пасуючий Володимир Борисенко. Володимире, що ваш коментар щодо сьогоднішньої гри? Чому така поразка?
В принципі, я вважаю, що ми непогано зіграли, дивлячись на те, що ми грали з лідером чемпіонату, з Прометеєм. І бачите, навіть другу партію могли і виграти. Ми вели по ходу всієї партії 2-3 очки, але все ж таки клас команди відрізняється. Я вважаю, що в принципі непогано зіграли, хоч і Прометей більш досвідченіші гравці, більш титуловані, скажімо так. Але ми сьогодні дали бій, я вважаю.
Дякую вам. Юрій Анатолійович, що ви можете сказати по сьогоднішній грі?
Підтримати і пацанів, підтримати і команду, все-таки не стояли. Да, програли велику кількість, програли за рахунок своїх помилок. Ну, знову ж таки, що значить свої помилки? Помилки ті, які ми не змогли виправити під час підготовки, під час роботи. Шкода то, що в нас остається одна ігра, і ми можемо завершити перший круг чемпіонату з рекордним результатом, набравши одне очко. Тобто не вигравши ні одної ігри. Це вже має підставу для якихось висновків. Ну, а так по сьогоднішній грі що? Підтримую пацанів, підтримую команду в тому, що вони програли борючись. Не програли, просто відстоявши. Були моменти. Хотіли, старались. Але хтось збоку стояв чи ззаді стояв, заважав. Десь підбить, десь перебить, десь виграти м'яч. Багато помилок, які просто недопрацьовані. Так що дякуємо Прометею, що трошки потовкли.
Як думаєте, чому?
Будемо мати надію, що це дасть свій результат.
Як думаєте, чому в другій партії не вдалося виграти?
Ну, вдалося, не вдалося, це коли, знаєте, от хлопчик з дівчинкою вдалося, не вдалося. Тут не змогли. Так що тут за вдачу чи невдачу не йде мова. Як можна вийти при рахунку 23-23, закрити очі під нижній трос, подати подачу? Це дорослі волейболісти цього вже не мають робити. Треба трошки мати і в голові, і в шляпі. Ну, опять же, це наша команда, це наша боротьба. Б'ємося так, як можемо. Добре, що б'ємося.
Дуже дякую вам за коментар.
І ми вам дякуємо, що вислухали наш.